Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знову знаходимося в саду, а саме на тій ділянці, де в нас ростуть абрикоси. Ну, перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. І ось перед нами абрикоса. Подивимось уважно на її стан. Скажу зразу, що стан у неї задовільний, можна сказати, навіть добрий. Якщо подивимось на кінчики пагонів, де листочки, то скрізь видно по всьому цьому, що моніліозу немає поки що. І я думаю, що його вже не буде. Ми обробляли проти нього, так, щоб був порядок. Ну, дивитесь, які плоди вже досить величенького розміру, а тому треба робити профілактичні обробки для того, щоб ці плоди продовжили бути в хорошому такому стані. Ну, перш за все, ми сьогодні будемо використовувати бакову суміш для боротьби, перш за все, із паршою, яка вже може бути появлятися на плодах. А також продовжимо боротьбу з моніліозом, так сказати, з літньою його формою. Літня форма моніліозу – це коли плоди у нас починають загнивати і гниють. І осипаються, і моментально може пропасти весь урожай. Тому продовжувати боротьбу з літнім моніліозом треба весь час, як то кажуть. Так, ну давайте почнемо з першого. Значить, парша. Значить, ми будемо використовувати наші бакові суміші такий препарат, як Скор. Скор. Значить, він буде у нас працювати проти парші. Він працює проти багатьох хвороб, але в даному випадку нас цікавить іменно парша. Значить, цього препарату ми візьмемо 2 мл на 10 літрів води. Значить, може бути інше дозування, тобто в залежності від того, від якої хвороби ми використовуємо Скор, там може бути різне дозування 4, 5 і більше мілілітрів на 10 літрів. Але проти парші, коли ми боремось, беремо 2 мл на 10 літрів води. Так, ось у нас є мірочка, ми вже знаємо, скільки нам треба на наш бачок. Ставимо прямо на сіточку. І зливаємо водою. Попередньо нагадую завжди, що в баку повинна бути вода половина, а то й три четверті бака.
Все чистенько, у нас вже пішла водичка. Весь препарат змився в бачок. Так, йдемо далі. Значить, проти гнилів ми будемо використовувати інший препарат. Тобто ми маємо на увазі літня форма моніліозу, тобто гниль, коли плоди починають гнити. Значить, проти гнилів це на мій погляд, і я завжди використовую, це Топаз. Він працює абсолютно проти всіх гнилей. І сіра, і звичайна гниль. Будь-яка гниль завжди дуже гарно обробляється цим препаратом. Значить, цього препарату ми візьмемо 12 мл на 10 літрів води. Знову ж таки, у нас ось є мірочка наша, ми знаємо, скільки треба на наш бачок, просто нагадую ще раз, 12 мл на 10 літрів води. І знову в бачок прямо ставимо на сіточку. І заливаємо водичкою. Ось така біла, білий колір, і вже пішов чистенька водичка, препарат весь змився в бачок. І так ми використали два інгредієнта. І тепер беремо третій інгредієнт. Значить, його ми будемо використовувати проти різних листогризущих, червачків, які можуть бути в абрикосах. Тобто проти всіх шкідників, які повзають, літають, гризуть наші абрикоски. Це препарат називається Актара. Актара. Значить, мене просили показати, який вигляд має цей препарат. Ну, ось я висипав на бумажечку. Такий вигляд в вигляді гранул, таких маленьких, коричневатого кольору він. Ось так. Ось такий вигляд має Актара. Так, ну це наша доза. Ми її висипаємо в баночку.
Скільки?
А скільки треба, я вам зараз скажу. Це на наш бачок. А фактично його йде, ну, якщо прочитати, наприклад, по цьому, що пишеться, значить 30-40 літрів на пакет. В пакеті 6 грам. Тобто, якщо брати 40 літрів на цей пакет, то виходить, що на 20 літрів 3 грама, а на 10 літрів 1,5 грама. На 10 літрів. Значить, крім цього, дуже ще цей препарат чим корисний, що якщо у вас є в землі напроти, верніше, по периметру крони якісь листові Ну, скажімо так, жучки, комашки, які живуть у ґрунті, які можуть під'їдати корінь, то цим препаратом теж дуже корисно підливати дерева. Тобто зробити луночки по периметру, зробити розчин і підлити. Це також впливає, має дуже добрий ефект. Так, значить, ми виляли, висипали, вірніше, наш препарат Актару в баночку. Тепер доливаємо водички. Гарненько розмішаємо. Розчиняється воно дуже добре у звичайній холодній воді. Ось так. І виливаємо в бачок. Все, суміш, доповнюємо бачок до повного, ще раз гарненько розмішуємо, закриваємо і починаємо працювати. На цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв і мирного неба.